На, ну будемо так м'яко казати, ігнорування прокуратурою справ по багатим колишнім високопосадовцям. Тобто бідні вони десь там ховаються, а багаті вже можуть якось вирішувати свої справи. Тобто тенденція, на жаль, така, що злочинне угруповання Януковича, воно все більше виходить з-під удару. От сам Янукович, він там страждає, якісь там обвинувачення на нього сипляться, да? Але самі його подільники крали тут мільярдами. От пан Бойко задає достатньо лояльне питання. Інші там так само сидять, Новінський, на якого давали, у нас питали дозвіл, ходить, розповідає, там організовує свої церковні, значить, справи. Тому, ну, на жаль, це є свідченням того, що недопрацювання в цій частині.
Загалом, як оцінюєте роботу генпрокурора і чому? І як вам звіт сьогоднішній? Чи все пройшло?
Ну, я ж кажу, що звіт, це звіт, скоріше, не був звітом Генеральної прокуратури, це звіт був кандидата в президенти, мабуть, я так підозрюю. Е, і, ну, як для кандидата в президенти, да, мабуть, з точки зору політтехнологій все непогано. Але з точки зору процесуального результату, навіть, скажімо, те, що ми бачили в частині конфіскації грошей Януковича, це правильна річ, абсолютно очікувана, дуже очікувана всім народом річ. Але де судове рішення? Тобто, яким чином взагалі це... Знаєте, у нас законність зараз на такому низькому рівні, що цілком можливо, що просто для того, щоб певну дату показати певний результат, можна там змодифікувати певні судові рішення. А чи встоять вони в наступних інстанціях, чи стоять вони в міжнародних інстанціях? Великі сумніви. Тому є питання до якості тої звітності, котра нам була представлена.
Чого не почули і хотіли б почути?
Ну, не почули, на жаль, по справам вбивства на Майдані. Тобто конкретно, ні, ну, ну, а, ну, то, то, я не знаю, звідки це цифри, що це за цифри і так далі.
Не переконав. Він же ж назвав цифри, прокурори, багато проваджень, багато засуджених.
Беркути тікають, беркути випускають. От, я не знаю, звідки взялися оцих сорок шість чоловік засуджених. Це угоди зі слідством, скоріше за все, так само, як у НАБУ. Тобто, ну, є, є якісь цифри, а що за ними стоїть, ну, в такому форматі взагалі проаналізувати неможливо. Депутати задають якісь там питання, половина з них зрежисовані, це очевидно. Хотілося б бачити, ну, якщо дійсно людина йде на політика, йде на президента, то, ну, посади вже там хоча б когось реального, да. Там не тільки знову там повернути на заграти Єфремова, да, а хоча б когось з депутатів.